Мелітопольці продовжують спостерігати у місті велику кількість ворожої техніки, що рашисти перекидають на Запорізький та Херсонський напрямки. Мелітопольський зрадник Козаков є співробітником народної міліції, причетний до викрадання, допитів та тортур місцевих мешканців. Вони називають його палачем. У минулому він працював у відділку поліції. Зрадника було звільнено за хабарництво. Загарбники вкрали потужності українського обленерго на тимчасово окупованих територіях і створили псевдопідприємство «Таврія Енерго». Колаборанти активно агітують людей підписати договори.
Есть несколько проблем несостыковок.
Є декілька проблем нестиковок. Проблема номер один – такого підприємства в реєстрі навіть російському не існує. Проблема номер два – юридична адреса цього псевдопідприємства, створеного окупаційною владою, знаходиться у будинку культури, а не на одній з територій колишнього обленерго. Проблема номер три – згідно російського реєстру, ідентифікаційний номер належить російській партії «Отечество».
Навчальному року бути. Міський голова Мелітополя зазначив, що освітній процес розпочнеться з 1 вересня в онлайн-форматі.
Все мелитопольские школы с 1
Усі мелітопольські школи з 1 вересня почнуть працювати. Усі класи з 1 до 11 розпочнуть навчання вже 1 вересня. Для цього сьогодні управління освіти, наше керівництво шкіл робить онлайн-платформу, на якій наші діти зможуть отримувати завдання та координувати своє навчання через цю онлайн-платформу.
У Степанівці Мелітопольського району рашисти розкривають та обносять гаражі людей, позначаючи свастикою.
Вот это обламывали машиной.
Ось це взламували машиною. Ось як його тепер закрити людям? Купа нажитого майна, багато чого винесли. Ось це, як вони кажуть, руський мір, освободители.
Народна артистка України підтримала мелітопольців. Оксана Пекун, яка неодноразово бувала у місті, попросила городян триматися, не падати духом та вірити, що Мелітополь невдовзі буде українським.
Дорогі мелітопольці, дорогі мої, я до вас звертаюся зараз для того, щоб підтримати вас у таку тяжку ситуацію. Не дарма стала ось тут біля камінчиків, стала біля цієї водички, тому що це нагадує мені ваші краєвиди, нагадує мені кам'яну могилу, яку я відвідувала, коли знімала з програмою Folk Music. Я народна артистка України Оксана Пекун. Я дуже хочу, щоб ми могли ще не раз з вами зустрітися, щоб ми могли відвідати ваші землі, щоб могли зустрітися, щоб могли скуштувати вашу всім відому черешню. Дорогі мої, я знаю, зараз дуже тяжко, зараз складно. І це невиносимо терпіти, але перші місяці війни ми теж в Києві це витримали. Я сподіваюся, витримаєте і ви.